Ну що, отут в тіньочки, так я скажу, що аж прохолодно. Кофту то одягну, то зніму. Але зараз сонечко тут вийде до цих кущів і вже потрібно буде одягати бриля. Ну що, Санька піймав два, навірно, на ту. А в мене ось дивіться, карась і така. А ця таранушечка, дивіться, зразу перевертається. Відразу вона ото тільки на крючок попалася, вже і навіть якщо випустиш, вона не попливе. Ну, нічого, котові буде. Або он жабам, жаби так хочуть. Туди до цієї сітки лізе, лізе, он камінці кидала. Кину жабам, хай жаби поїдять. Жаби гарні тут такі відгодовані. А воду, бачите, скільки забрали? Ось паличку я в воду ставила, вже вона стоїть на суші. Так, бачите, в мене крючок обірвався. Ну, не рибина, просто воду. І вже на таку поплавкову не хоче. Ще й рано, ну не хоче. Так, а бере на цю по чуть-чуть. І карась так, ну такий, менше, ніж ладошка. Нічого, я теж вже так кидала. То я сіла вже на цю. Ви бачите, я вже не отут сижу, де зараз Саша тут сидить. Носки намочила. А сижу вже ось тут на березі, то що забрали воду страшенно, страшенно. А тут же ж рівно, мені вже надоїло бовкаться. Той раз мене зробили садок, у нас обірвався по цьому, надо його. І тепер бачите, як он риба страдає. А жаби прямо в садок лізуть, сволочі. Я там ото мілко їм кидала. Он сидить, дивись. Он. То я не бачила, рибини не стало, як вона з'їла. Та заглатує повністю, ми в тому году бачили. Там уже людей, он, бачите, поприїжджало. Сьогодні якось отут даже оце місце справа, воно даже вільне. Приїхали одні, щось уїхали. Ну, це ж, знаєш, оце можна, ну, годину назад приїжджати. Ми дуже зарано, ну, але за місце, ну нічого. Вже ж прокинувся. Ну, у мене сьогодні будильник дзвонив, Саня. Я ото завела на 2:30 на твоєму телефоні, бо що під руку. Я на своєму телефоні не знаю, де в мене будильник, Сань, на оцьому. Чесно. Ах, ти бачила, як клювало. Ой, Алечка, давай. Ще дивіться. Оце при вас клюнув отакий карась. Та ну, тряпку не вимазуй. Заглатує, нічого делать. Самий смачний. 8 годин. О, а що це має такий попуск? Щось там було, може. 84. <laughs> Слышиш, 84. 8 годин 54 хвилини. Це я полізла за телефоном подивитися, яка котра година, тому що все виділується, виділується, виділується. У мене один крючок обірвався, ну тут дві косички, одна косичка осталася. Ось корм закінчуємо, бачите, вон скільки є. І будемо їхати додому вже. Наловилися. Тут в мене і в відрі, і там карася. Саня каже, морозилки є місце. Кажу, та ні, в морозилку, мабуть, не вийде. Бабушка подруги однесе, тьоть Галя однесе.
Та ні, начистимо, та я нажарю багато і в холодильник тоді ставимо в паперовий цей. О, дивіться, Санька тяне. Ось, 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 де вона? Ось, оце. Опача, дуплет. Боже, ти прямо як для відеосйомки спеціально, Сань. Я витягувала дуплет, а Саня, він хоче, якщо я витягла, він хоче теж <laughs> витягнути. Ну це вже другий витягнув дуплет. Це називається два крючка і на всі два. Чотири крючка, чотири. Це називається дуплет. Он не плаває тут. О, знову, отак у мене також клювала я. Бачите, як пригає, я з вами балакаю, нафіг. Хай заглатує. І тривога знову, це друга вже, що ми на воді. А подивіться, ось яка вже вода. Ну, слава Богу, що в той же ж раз ми поїхали, бо тут же пух був. Та йди сюди, вже не виділується, зараз буду мотати. Ну що, слава Богу, що ми вже збираємося і вже як полезли, не чувствують рибу, що риба в садке. Все, а вон жінка прийшла на хліб, мучиться і мучиться. Я кажу, ідіть візьміть, ми вже їдемо додому червей. Вона, ой, спасибо, дай Бог вам здоров'я. Я говорю, за що, господи, ловіть. Вона каже, що ви наловили? Та карась, кажу, такий мелкий, що вообще. Все, води немає. Оце 9 часов і все. Вітерець піднімається, це, звісно, хорошо, не так жарко, але хватить. Хто?
Нема нічого?
Нічого. Дай, підожди, я покажу. Дивіться, який карась. Ось скільки наловив.
Пол відра.
Пол відра, бачите, нащолкали. Так, зараз Санька переносить це все, а я зараз піду. Сміття наше он банка і коробку віддала з-под чіпсів женщині. Хочу вам показати зараз. Ходімте, щоб не забути садочок. У мене тут телефони. В цьому, це мені Саша подарував цей стілець. Боже, дай Бог йому за скільки він років. І на зиму, і тут він вже і ремонтував, ремонтував. Такий вдалий, вдалий стілець. Так, зараз я свої носки. Ось, бачите, тут відпочивали люди. Ну, не звірі ж, люди. Коли жарко було, ось палили тут багаття, тут вони тут лежали, все, що тут вони робили. І дивіться, наскільки свині. Невже ви ще не приїдете, коли буде спека? Вони просто викидали сміття отуди, дивіться. Вон, бачите? Просто викидали туди. Щось вони там топталися, можливо, вони там сітку стали, чи, можливо, там це туалет у них був. Ну невже ви не могли зібрати оце сміття? Ну, свинота, просто народ, свинота. Така ж діляночка гарнесенька, під грушкою тут. Ну, не пече сонце. Ну ви ж приберіться, щоб не було оцієї срачі. Ні, це не про нас. Я не хочу сказати, що всі такі, ні. Я тут не поліз, бо там уже, я боюсь. Я б там зібрала, але я боюся туди лізти. Так що отак.
І вон яблука, дивіться, які наверху. Ніхто її не бризкає, не обробляє, нічого. А яблука прямо такі гарнезні наверху там висять. Он. Бачите? Та ось одне впало, зараз я вам покажу. Ось, я не знаю, як це називається, цей сорт. Ось теж. Палили, та позабирайте ж ви. Ось таке яблуко. Можливо, це білий налив, а? Та ні, не похоже воно на білий налив. А пахне білим наливом, чесно кажучи. Це з яблука впало, я попробую. Ось, бачите, там висять. Білий налив я не люблю. Ні, це не білий налив. Ні. Оце можна викинути, воно ж гніє. Це яблуко. А пластик не можна за. Ну, скидай, там телефон мій, де я заберу. Боже, ну як полізло это. Угу. О, я думаю, де ти? Бачиш, ось дивіться, наша банка. Ми забираємо її з собою, тому що банка і <clears throat> папер туалетний, це я телефон ложила. І чіпси ми їли. То я віддала. А, вон ще одна бумажка, піду заберу. Садок забрав?
Да.
<laughs> Дякую тобі, берег. Ми гарно відпочили тут на цьому березі. Уже сонце встало. Чого його пектися, що ми жадні на рибу? Ні. Води немає. Ну, карася наловили. Нічого, начистим, нажарим. Так що спасибі тобі, берег. Тут стільки корму я сюди вшарашила, і хліб, і все. Так що риба поїсть. Ось я папірець свій. Один залишився. Які гарні такі ці. Люди приїжджають на пляж, купаються там, але я сижу, от мені вже жарко. У мене нема жодного бажання окунутися в цю річку. І це ж затока Дніпра. Це затока Дніпра. Не знаю. Так, все. Ужі, вилазьте, тепер можете лазити. Тепер їм ніхто тут не потрібний. Вони просто відчувають, отам риба, жаби лізуть і ужи. Та ужи такі товсючі, фу. Не стільки воно, знаєте, що воно опасне чи не опасне, просто боїшся його, таке бридке воно бе. Ой, я сьогодні вже так встала, сіла, встала, сіла. Це зарядка шикарна, просто шикарна. Ой, одна грушка он зали. Ні, ось іще одна грушка є, диви. Зараз. О, так, це воно ще зелене. Та ні, це не така, щоб сказати, що це просто така дичка. Дивіться, це таке як лимонка чи що. Вона ще зелена зовсім. Зовсім зелена. Так, до побачення. Ми зараз. Ого, що таке звернулося десь, Сань? Отам, Сань. Хороша рибина. Мало дуже риби, мало, не знаю. Можливо, ну вона вся в Дніпрі, вона шукає, вода дуже гаряча, вона шукає течію. Ну там ще сіток куча отам прямо, та все поперегороджуване. Карася наловили, да й хорошо. Що?
Якби воно ж так було, що, знаєш, чесно, прийшов з рибалки. У нас, я ж кажу ще раз, як оце сміття, так точно і браконьєрство, точно так же. Но ми цього не робимо, і це саме головне. Хто там остальне, що робить, нас це не цікаве. Зараз ми проїдемо трішки далі, там інші міста подивимося. Опа! Все, їдемо. Дякую, цей берег. Ноги мокрі, вони дуже гарні. Ой, закривай, Алочка. Так, оце буду їхати, сміття викину по дорозі.